В Україні триває реалізація програми «Доступні ліки». За нею громадяни можуть отримати препарати безоплатно або з невеликою доплатою. Як працює програма реімбурсації на Буковині та чи для всіх громадян ліки справді доступні – далі у випуску.
Програма «Доступні ліки», за якою громадяни можуть отримувати ліки безоплатно або з невеликою доплатою, продовжується в Україні. Що важливо, кількість препаратів, які люди можуть отримувати у межах програми реімбурсації, щороку збільшується.
чотириста сорок препаратів, які входять в цей перелік, який є в програмі «Доступні ліки». Він кожного разу збільшується. Також і вже в дві тисячі двадцять третьому році входили опіоїдні аналгетики і також імуносупресори. Вже запрацювала ця програма в програмі «Доступні ліки». Вже в дві тисячі двадцять четвертому році було виписано дев'яносто тисяч рецептів і шістдесят п'ять тисяч рецептів люди отримали медичні наші препарати в аптечній мережі безкоштовно або з, або за незначну якусь суму коштів доплати.
За програмою «Доступні ліки» пацієнти можуть отримати медичні препарати від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, цукрового та нецукрового діабету, бронхіальної астми, епілепсії, розладів психіки, хронічного обструктивного захворювання легень, хвороби Паркінсона та інших.
Тому звертаюся до наших лікарів первинної ланки, так само і вузьких спеціалістів, щоб постійно наголошували нашому пацієнту, що вони могли, вони можуть отримати дані любі препарати з переліку безкоштовно або не за, за незначну доплату, а наших людей, щоб все-таки користувалися програмою «Доступні ліки» для того, щоб можна отримати і м, проходити лікування.
Зросла і кількість аптек, у яких можна отримати препарати за програмою «Доступні ліки». Їх на території Чернівецької області налічується вісімдесят вісім, що на десяток більше, аніж у минулому, дві тисячі двадцять третьому році.
На що хотілося звернути увагу, це те, що в двадцять третьому році і, так, і вже в двадцять четвертому році ні одного дня затримки коштів від Національної служби здоров'я для аптечної мережі не було. А для людей це є ефективним тим, що вони можуть за зовсім незначну доплату або повністю безкоштовно закупити, взяти препарати в аптеці, які їм потрібні для лікування.
Зокрема, збільшилося цьогоріч і фінансування від держави.
Якщо в дві тисячі двадцять третьому році це було понад чотири мільярда коштів виділено на цю програму, то в дві тисячі двадцять четвертому це до семи мільярдів гривень. Тобто ця програма збільшується і кошти на неї збільшуються.
Водночас для деяких буковинців програма досі недоступна.
Ми розуміємо, що доступна аптека тоді, коли вона знаходиться на території до семи кілометрів. Так, у нас є ще таких п'ятдесят сім аптек, які понад цим, Цих сім кілометрів – це двадцять відсотків від загальної кількості. В більшості це в нас іде гірські райони. Це ми говоримо на даний момент, у нас є питання в Вижницькому, Кельменецькому і Путильському районах. Але ми вже і спілкувалися з аптечною мережею, які могли би все-таки зробити виїзні аптечні пункти.
Зокрема, для того, щоб отримати препарати за програмою реімбурсації «Доступні ліки», потрібно отримати електронний рецепт. Залежно від захворювання, їх виписують лікарі різного профілю. Щоб отримати ліки, необхідно звернутися до однієї з аптек, яка бере участь у державній програмі. Всі вони мають спеціальну наліпку на вітрині «Доступні ліки» або інсуліни. До слова, рецепти діють протягом місяця з моменту виписування лікарем, а наркотичні препарати – лише п'ятнадцять діб. Аліна Рябко, Іван Мітрик, теми дня ТВА.